Всі ви бачите, яка ситуація зараз на Сході. Всі ви бачите телебачення. Час важкий. Ми не знаємо, що нас чекає. Але я думаю, що кожен з вас, я особисто, в свідомості розуміє, що ми не повинні пропустити агресора, ми повинні відстояти свою незалежність, оскільки від цього залежить наше майбутнє, майбутнє нашої держави, майбутнє наших поколінь, майбутнє наших дітей. Я особисто від себе, від всього нашого колективу, від колегії, бажаю вам щасливої дороги, Божого благословіння, щоб ви з честю, з гідністю виконали свій функціональний обов'язок і повернулись додому живими і неушкодженими. Всім бажаю успіху і всі ви знаєте, що ми вас тут чекаємо з поверненням, як і особовий склад, керівництво, так і ваші рідні і близькі. Тому бережіть один одного, слухайте командирів своїх і тримайтесь свого вірного плеча друга.
Сьогодні синами Божими, тому що ті, хто несуть мир і є миротворці, вони є діти Божі. Ми думаємо, що і ви з такою думкою, і ми надіємося на те, що ваша служба буде часточкою принесення цього миру. Кожен із ваших рідних і близьких сьогодні випроважає вас словами «Їдьте з Богом». І ми цього вам бажаємо. Зараз прочитаю молитву святителя Петра Могили, який склав її, благословляючи теж на службу і на подвиги воїнів. І хай Господь молитвами і нашими бажаннями і проханнями вас оберігає і благословляє. І за всіх цих службовців, які зібралися на служіння, благослови ангела світлого пошли їм, а ворогам страшного, щоб зупинив їх і прогнав.
Ну, настрій в особового складу, який їде в зону АТО, бойовий, піднесений, думаємо, не думаємо, знаємо, що свою місію ми виконаємо і з честю вернемося назад. Так, це був добровольців загін, який вирушає в зону АТО. Всі добровільно виявили бажання прийняти участь в охороні громадського порядку, ну, будемо говорити, в зоні проведення антитерористичної операції. На інструктажі побажали вернутися, головне, щоб всім здоровими в своїй сім'ї. Я думаю, що свою місію ми виконаємо і всі вернемося живенькі, здорові додому, де нас чекають наші рідні.
Сьогодні проводжаю свого чоловіка, він їде в АТО, але дуже важко проводжати. Вдома чекаємо я, його дітки, батьки. Але ми усвідомлюємо, і він так само усвідомлює, що має їхати захищати честь нашої держави. Бажаємо йому успіхів, бажаємо, щоб його Бог хоронив і повернув живим і цілим. Дуже пишаємось і гордимося ним, успіхів йому. Він працює в Маневицькому районному відділі на посаді дільничого інспектора. Налаштувався прийти живим, знає, що це його обов'язок.
Рівняй! Струнко! Рівняй на середину!
Здоров'я бажаю, товариші офіцери!
Вільно!
Вітаю з днем народження. Бачите, вийшло. Щастя, здоров'я, подарунок вам, але подарунок хороший.
Подорожуй разом з ними і подай їм усе для спасіння необхідне. Навчи їх, очисти і радістю духовною наповни. Душам і тілом їх будь заступником і захисником, а в день судний помилуй їх і нас усіх, та благослови усі дні життя нашого, що під тебе допомогу, що на службу нині вирушають, і від усіх нас будь-яке лихо людям Твоїм, і Тобі славу посилаєм з єдинородним Сином, і пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом.
Лінія! Струнко! Вільно, 5 хвилин розійтись і зустрітися в автобус.
Старайся ні. Ну, а потім скільки хочеш. Воно теж так.
Пересуваєшся?
Ну як ти так? Як ти?